Шалом, це Славко. Коли на дворі так темно, холодно і вогко, і ще оцей от, вибачте на слові, екуменізм з переносом покрова свята, то треба звернутися до вас, підтримати вас трохи на духу. Ясно, що я один, питаю, хто такий Славко, ясно, що я один з останніх, хто може зробити справжню фіночку доби повоєнних сучих воїн. Мабуть, оця вийде в стилі сучих воїн. Правда, що я поміняв матеріали на більш шляхетне, але насправді я хотів посирствувати, зайнятися з вами сирством. Благо, що ну от, лишився мені на согрів душі останній шматок українського чеддера. Хотілося поговорити за дві речі, чесно сказати. І я завтра поговорю за чеддер і за гауду. Ну і там же за Гехаймрац Кезе, значить, за Дах Гауптман Кезе і за подібні полутверді сири. І навіть за урядовий чеддер, який, власне, був, пам'ятаєте, той несъедобний плавлений чеддер радянський з Угорщини, який продавали те, от, що нас з Угорщини годували, то я вислідив історію цього чеддера, звідки він бере свій початок. Це, власне, той чеддер, що загубив британське, як це сказати, сирство. Ну да, скажімо так, сироварення. Але доведеться говорити за війну, тому що Ася всіх моїх розмов, що настоящий сир починається від 48% жира, вона і вибрала топленую шостку. Ну, я на це все подивився і гірко заплакав. Тільки я перестав плакати, то доведеться говорити з вами за війну, бо я завинив перед вами, давно не виступав. Що це за лайно лізе, я не знаю. Поговоримо. Власне, в чому проблема? Де тут у нас? Ну, вся та ж, власне, ось чотири армії, правильно, чотири армії на Покровському напрямку, значить, оспарюють отут, от, як воно називається, якщо ви мені підтвердите, кажуть, що загрожують Артемівці і Софіївці, і Шаховому навіть. Противник. Ну, ми про це говорили, про те, що він хоче опанувати оцей от східний берег казенного Торца, правильно, чи Торецька, ну, коротше, оцієї от річки нещасної, що відділяє нас від варварства. І, що цікаво, до чого звелися всі оці зусилля. Це восьмий, якщо рахувати наступ противника з концентрацією чотирьох армій, каже, що вони зараз при тому положенні на казенному Торце чи Торецьку, ну ви там самі розбирайтеся. Вони не можуть консолідувати свої зусилля, консолідувати ті підкріплення, які вони сюди замість убитих прислали на ці тропи Хашимінов, значить, цю кілзону. І тому їм спочатку треба консолідувати свої позиції, хоча наші доводили мені, що отут противника не було, що оцей розвиток наступу противника, який підтверджується великою кількістю ударів, бачите, на цьому напрямку, що він значною мірою існує в паралельній реальності. Як там насправді, я давно не звертався до наших кореспондентів, а наші кореспонденти саме по собі не пишуть, то я звертаюся до них з уклінним проханням від наших споживачів розібратися в тому всьому і пояснити нам, чи існує загроза Артемівці оці от і Софіївці, власне, наскільки противник консолідується вздовж річки свої позиції, наскільки він просувається. Чому я це говорю? Тому що треба розуміти ситуацію. Ось поки він тут консолідується, українці вже, ви бачите, отрили як кроти нові лінії оборони. І це те саме можна говорити і на Сході. До чого я веду? Ось ви бачите, тут від 16 до 36 кілометрів до основної полоси оборони ми з вами говорили. Завдяки нашому брату Плайфра ви знаєте цю стару карту. Але в чому проблема для противника? Ось. Нові полоси оборони будуються на Запорізькому напрямку. І коли зважити на те, що противник змушений концентруватися, знову ми говоримо, що отут от номінально 4 прапори армії, а фактично вони кидають кілька бригад, перекидають морської піхоти і полків на ці, а власне і все це перетворюється на, як це, на розвідувально-штурмові групи нечисленні, то виникає питання втрат і наслідків цих втрат для противника, до чого він довоювався. Фактично, ми за це говорили, за їхнім законом від 07.11.2011 року о виплатах обязательних військовослужбовців за час війни їх було виплачено 706 тисяч з чимось особам за втрату, значить, єдиновременної виплати в зв'язку зі смертю. Ясно, що частина загнулася так, але можемо сміливо сказати, що до 700 тисяч, може трошки менше, загнулося на війні безпосередньо.
І це тільки тих, що визнали, тому що правильно Ася от сьогодні спілкувалася, кажуть, що на Росії так само складно, як і в нас, добитися виплат, і що за кожну справку від тебе, що крові вип'ють стільки. Ну, делиться ж не хотят получатели выплат, потому и справок нет, а чтобы располовинили по справедливости, то сразу бы оформили. И жлобство же губит. Лучше иметь половину, чем не иметь ничего. Це я вам і тут раджу. Так ось, про що це говорить? 700 тисяч втрат. І якщо розібратися з втратами цими, значить, за 6 місяців цього року в суди звернулося з ісками о визнання безвісті пропавшими или убитими 26 тисяч справ вчинено було на Ерефії, а дезертирами визнали десь 50, так само 50 тисяч 500 осіб. В зв'язку з тим, що, значить, американи казали за 100 тисяч вбитих за власне, скільки вже за третій квартал, за три чверті цього року, будемо вже рахувати так, то загалом 176 тисяч втрат, що перевищує контракти. Тому що, ви знаєте, всього за війну мало би бути 2 мільйона десь 100 тисяч у них пройти через військо. Це, і щоб вони нам не розказували, яка велика ймовірність за контрактом шестимісячним пережити, то все одно ви бачите, що бажаючих мало, тому і ця концентрація зусиль ведеться. І до чого я це кажу? Мені не москвинів жалко, мене от вони втратять мільйон осіб. Чого вони досягнуть? Ці втрати в мільйон осіб – це третя за втратами, ну, в обозреваемом історичному минулому війна РФ. Розумієте, Друга світова, Перша світова і ця війна. Для чого вона ведеться? Ясно, що в сучасному світі, де от кормільців уже нет, то цих мільйон втрат лишиться непомітним. Як зараз 700 тисяч втрат виявилися непомітними. Наскільки все-таки, як би сказати, автономність родини і особи зросла, що з голоду ж не помруть, по миру побиратися не будуть, тому втрати ці не будуть так відчутні, якби от втратили мільйон осіб, допустимо, в русско-турецьку війну, то би помітили це. А зараз я боюся, що вони нахер нікому не потрібні будуть. Що вони за цей мільйон отримають? Ну, вийдуть вони на нову полосу оборони. Отут от, в Олександрівці чи в Новодонецькому. Чи навіть якщо їм дуже-дуже повезе, вийдуть сюди, от річкою Вовча, вийдуть ось сюди, ну, здобудуть Гуляйполе. Ясно, що для нас це значна культурна втрата, але ж це Гуляйполе ще треба здобути. Чому? Тому що приклад Часового Яру показав нам, що Ввести кампанію буде складно, що там, де вони вчепляться в великі міста, що ані Покровськ, зрозумієте, а певною мірою і Мирноград, ані всі оці от міста північного Донбасу, агломерація, не будуть вже так легко взяті, як перед тим. Тож, наприклад, Часового Яру показує, наскільки затримується противник, тому що він не може вже одночасно стільки своїх вбити. Розумієте? В чому проблема цієї війни? І на чому слід завершити? Треба завершити глибокомисленними двома замічаннями, що вони втратять мільйон, навіть не помітять цього. Ну, ясно, що в гіршому разі ми втратимо Гуляйполе. Бо перше, власне, чого насправді шкода, на всі от дивлюсь, на всю цю карту, це Гуляйполе. Чесно я вам скажу, бо що воно там, за Гуляйполем, то вони вже самі розуміють, що це verbrannte Erde. Вони починають розуміти хижість нашого замислу, що от ми руками Путіна все оце от, що нам не потрібне, як би це сказати, запихуємо в м'ясорубку. Все оце от, всю оцю біомасу, яка тут лишилася. Вже шкода тільки наших військових насправді на цьому сході. І от як вам пояснити, що ця війна має такий самий еклектичний характер. З одного боку, війна колоніальна для нас, з іншого боку, навіть, от розумієте, наскільки нам ненависний цей російський мир, що навіть наші посполиті охоче воюють за наших панів, які ані кращими, ані добрішими, ані людянішими, ясно, що менш корупційними вони не стали, ані людянішими до нас не стали. Я за того, от я вже сам боюся кидатися тепер на автомобілі, що стоять мені на дорозі, тому що можу вже й не подужати. Це треба молоток з собою носити, мабуть. Ви бачите, що пан побив посполитого, а посполиті з фронту не тікають, що 17-й рік поки що нам не загрожує. Розумієте, до чого? Я що правильно була позиція Центральної Ради, що опиратися на високооплачуваних найманців. Ви ж знаєте, що платили по 350 до 700 рублів платили галичани, ну, січовому стрільцю, коли російський вояк отримував 15 або 7 рублів за день демонстрацій. І все-таки наскільки була бідна Україна, що не могла тоді найняти собі нормально війська. А зараз ви бачите, що Україна кращою державою не стала, але от наскільки бабло перемагає зло, що ми вже можемо собі дозволити мати 1200 піхоти на фронті, якщо злі язики кажуть, що 150 тисяч нашої піхоти, але ви бачите, що навіть 150 тисяч нашої піхоти Утримує противника і за 9 місяців перелопатило 176 тисяч їхніх вояків. Так що перспектив у цій війні нема ніяких. А з уваги на те, що побиття чергового посполитого не викликало реакції, то соціальна стабільність нашої держави велика, чого противник не розрахував, що ми їх ненавидимо значно більше, ніж своїх панів. От що таке, власне, націоналізм. Те, що примушує тебе ненавидіти сусідського люмпен-пролетаря більше, ніж власного, як би це сказати, корумпованого державника. Отакі от новини. Ясно, що мені б більше хотілося розказати за це, чим фальсифікували сінной, так званий сінной сир, які були харчові добавки в 17-18 столітті. Власне, чому сир став жовтим і чому він досі лишається жовтим. Розказати вам кілька культурологічних загадок, бо окрім вина, те, що мене ще дуже цікавить, це сири. Але сири в дуже обмеженому асортименті. Ася завтра йде на роботу, я спробую подолати цей страшний холод, дійти до магазина титанічним усилием волі, але, розумієте, там уже розібрали домашній чеддер український. І щось, я боюсь, що війна до нас дістає. Я вже третій раз не бачив гауди голландської в продажу. Треба пошнирять по магазинах. Невже для нас грядуть воєнні бедствия і доведеться їсти шосткінський сир, як в добу розвиненого соціалізму? Слухайте, ви тоді не пам'ятали, що було ті сири? Не дай вам Боже знати це. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я вибачаюсь перед всіма. Я дошкрібаю потихеньку цілу купу ножів. Ми вже з Асією на ножах через ці ножі. Якщо наша родина і вціліє, то тільки через величезну терплячість і людяність Асі, бо я вже трохи зденервований своїми обіцянками, які чомусь не можу виконати. А те, що виконав, нікому не потрібне виявилося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Буду вам вдячний, може, навіть за фільми поговоримо. Бо на холоді чого тільки не подивишся.